Які умови має, за словами самоурядовців, створити Польща для українських жінок-біженок, що, на думку правозахисників, пропустило суспільство за антикорупційними протестами в Україні, та який революційний медичний препарат може невдовзі зайти на європейські ринки? Після початку антикорупційних протестів в Україні почастішали публічні висловлювання, які ставлять під сумнів ефективність САП та НАБУ. Журналіст SLAWA TV Євгеній Золотухін разом із експертами розібрався, чому про антикорупційні органи так турбуються в Європі та яких результатів вони досягли за роки роботи. Він нагадує одні з найгучніших кейсів НАБУ і САП щодо топових чиновників, зокрема розслідування щодо віце-прем'єра Олексія Чернишова, близького до родини Зеленського, справу Олега Татарова, причетного до афери з квартирами для нацгвардійців, підкупу у криптовалюті нардепа Андрія Одарченка та хабарі для екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва. Детальніше на тему читайте у розділі «Докладно» на SLAWA TV. Водночас директорка з адвокації Центру з прав людини Альона Луньова відзначила, що у світлі антикорупційних протестів повз увагу суспільства пройшло питання прокурорського нагляду. Вона наголосила, що ухвалений минулого тижня законопроєкт і пропоноване виправлення спрямовані на розширення повноважень Генерального прокурора, що позначиться на системі слідства загалом.
Достатньо сильно будуть виглядати повноваження генпрокурора і зараз виглядають стосовно загальної системи прокуратури, тому що можуть бути призначені і звільнені прокурори в достатньо спрощений спосіб. Крім того, дозволяється, скажімо так, дозволення в обшуки без ухвали суду, вони були врегульовані певним чином. З одного боку звужені повноваження щодо обшуків без ухвали суду, з іншого розширені.
Такий підхід до системи кримінальної юстиції, за словами Луньової, суперечить євроінтеграційним зобов'язанням України і, на жаль, його не відміняє президентський законопроєкт. Детальніше про це, а також про нову вимогу проходження поліграфа службовцями НАБУ і САП дізнавайтеся в коментарі правозахисниці на майданчиках SLAWA TV, в Ютубі, соцмережах та на новинному сайті. Польща повинна створити для українських жінок середовище, де вони зможуть не просто виживати, а розвиватися. У цьому переконана мер польського міста Сопот Магдалена Чажинська-Яхім. У програмі «Український фокус» на SLAWA TV вона сказала, що тимчасовість українських біженок у Польщі вже минула, і тепер вони потребують звичайного міського життя.
Треба пам'ятати, що ці жінки, це головним чином жінки, вони потребують не лише даху над головою і їжі, вони потребують також, щоб було створене місця чи місце, де вони зможуть працювати, де зможуть розвивати свої вподобання, де діти зможуть розвиватися.
Panie, bo to są głównie panie, one potrzebują nie tylko dachu nad głową i jedzenia, ale potrzebują stworzenia miejsca, gdzie będą mogły pracować, ale gdzie będą mogły rozwijać swoje pasje, gdzie dzieci będą mogły się rozwijać. No bo ta tymczasowość już minęła, tak?
Тому що ця тимчасовість вже пройшла, це вже третій рік.
To są często, to już trzeci rok, w związku z tym.
Водночас мер міста Сопот визнала, що значна частина польського суспільства не до кінця усвідомлює масштаби трагедії в Україні.
Я думаю, що, на жаль, поляки замало знають про це.
Za mało wiemy o tym, bo powiem, że rzecz pewnie straszną, ale no wojna też powszednieje, tak?
Мушу сказати, що це буде звучати страшно, що війна стала таким повсякденним явищем, тому що повсякденно ми отримуємо різноманітну інформацію, і ранг війни, він знижується в масиві цієї інформації.
Niestety jesteśmy codziennie zalewani różnymi informacjami i ich ranga słabnie. I tak samo jak nie wiemy o wielu innych dramatach, które się dzieją w innych krajach na świecie.
Так само, як ми не знаємо про багато драматичних ситуацій в інших частинах світу.
Ja myślę, że w ogóle w Polsce mało trochę interesujemy się tym, co dzieje się w innych krajach.
В Польщі ми мало цікавимося тим, що діється в інших країнах, що відбувається в інших країнах.
To jestem przekonana, że o
Що, на думку самоурядовиці, повинні зрозуміти щодо українців поляки, а також повний її коментар шукайте на SLAWA TV. На європейський ринок може увійти препарат з майже 100% ефективністю у профілактиці ВІЛ. Його використання вже схвалили у США та рекомендували у ВООЗ. Йдеться про препарат з ленакапавіром. Його революційність полягає в тому, що новий препарат треба вводити ін'єкційно лише двічі на рік. У той час, як нині пацієнти з ВІЛ змушені щодня приймати таблетки або отримувати ін'єкції іншого препарату кожні 2 місяці. Якщо ленакапавір затвердить Єврокомісія, його застосовуватимуть у всіх 27 країнах ЄС, а також в Ісландії, Норвегії та Ліхтенштейні. Детальніше про революцію у боротьбі з ВІЛ-СНІД, від якого щорічно помирає від 600 тисяч людей у світі, читайте на нашому сайті. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на YouTube-каналі SLAWA TV.